Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу, читаємо 16 главу 4 книги Царств. У 17-й рік Факея, сина Ремаліїного, став царем Ахаз, син Іоафама, царя юдейського. 20 років був Ахаз, коли став царем, і 16 років царював у Єрусалимі, і не робив угодного в очах Господа Бога свого, як Давид батько його, але ходив шляхами царів ізраїльських, і навіть сина свого провів через вогонь, наслідуючи мерзоти народів, яких прогнав Господь від лиця синів Ізраїлевих, і звершував жертви і куріння на висотах, і на пагорбах, і під усяким тінистим деревом. Отже, зрозуміло, Ахаз відступився найбільше за усіх, хто були перед ним, звершував ідолопоклонство. І тут згадується один із найстрашніших обрядів. Сказано, що Ахаз провів навіть через вогонь свого сина. І що це означає? Значить, були божества у той древній період, яким приносили в жертву дітей. І ми вже теж і про це з вами говорили, але коротенько нагадаю. Це був такий ідол Молох, або також Ваал. Значить, це будувався ідол у вигляді якогось страховиська, в якого була велика паща, і в цій пащі була збудована піч. І приносили дітей і кидали туди своїх дітей матері, спалюючи, думали, що вони можуть отримати від того добре поліття на свої поля, ну і задовільнити оцього Бога, тому що віддають йому найдорожче. І от навіть була така традиція, що якщо мама кидала дитину і не плакала, то їй ще й за те давали якісь гроші, тобто вона отримувала гонорар. Ну а якщо плакала, то не давали їй за те ніяких там коштів, що вона принесла в жертву свого сина. Отже, в чому тут проблема, в чому тут є дійсно крайність от в цьому ідольському жертвоприношенню? Справа в тому, що Господь це є джерело життя. І Господь все дає для того, щоб ми давали життя. Заповіді, всі заповіді, вони сприяють життю. Тобто, якщо слухатися Господа, дотримуватися заповідей, то життя буде лише примножуватися. Ну, а ворог роду людського диявол хоче, щоб життя не було. Причина цьому, значить, полягає в тому, щоб будь-який рід припинив своє існування. А церква вчить так, що коли є рід живе, і є нащадки, значить, постійно йде безперервний зв'язок між тими, хто жили, між померлими, вони знаходяться у церкві торжествуючій, і зв'язок між тими, хто живе тут, тому що тут церква поки що воююча. Ми воюємо із гріхами, із злом, в собі в першу чергу, це треба завжди підкреслювати, а вони вже торжествують у церкві. І от весь час має бути оцей зв'язок, тому що Бог, наш Бог, він не є Бог мертвих, але Бог живих, і це дуже багато разів підкреслювалося у Святому Писанні. І тому всі язичські ці вірування, вони зводяться до того, щоб не було життя, щоб люди не давали життя. І навіть якщо це життя з'явилося, то його забирали і приносили в жертву цих дітей. Ось. Це найтаке огидніше, що люди могли придумати, верніше, ну, з нашіптування, зрозуміло, ворогу роду людського вчинити у своєму житті. Мені пригадується, от є в нас сьогодні дуже хороші історики, які дуже гарно популяризують українську історію. І не лише українську, але і також розповідають про інші історії різних країн. І це досить повчально. Вони гарно роблять свою роботу, тому що ми повинні вчити свою історію. Але якось отак склалося, що один із тих істориків, я не буду називати ім'я, і він навіть був запрошений на один із християнських каналів, дав досить непогане інтерв'ю, і начебто з позиції віруючої людини, але буквально після цього, через там кілька годин, він зробив публікацію, в якій дав своє критичне осмислення взагалі християнства і Біблії в цілому. І, зокрема, він там піддав сумніву таку заповідь, він сказав, що це за така заповідь от є, вона взагалі безглузда, заборонено у старому заповіті варити ягня у молоці його матері. Ну, тобто, от дійсно там є такий закон, який забороняє варити ягня в молоці матері його. Про що це? Зрозуміло, що тут йдеться про жертвоприношення язичницьке. В язичників, от знову ж таки, зводиться до того, щоб знищувати будь-яке життя. І це дуже символічно, що взяли, наприклад, вівцю, видоїли її, взяли молоко цієї вівці і потім забили її дитину, козеня, і в тому молоці зварили. Це був язичний обряд.
І для того, щоб десь юдеї не подражали, таких там випадків є дуже багато, є багато заборон, <clears throat> через які ізраїльський народ, вибраний народ, був застережений від можливого якогось ідольського служіння. І от було заборонено варити в молоці ягня матері його, тому що це був культ. Це було обрядове дійство язичників. І тому от є пояснення цьому. Сьогодні так, можливо, таких культів і немає, хоча ми не знаємо. Тому що в світі є різне, є ще багато народностей, які живуть за язичницькими традиціями. Але от той чоловік, він піддав сумніву цей закон. Тому добре, щоб історики займалися історією, щоб вони її вивчали і подавали, дійсно, тому що історія теж дуже часто перекручувалась, змінювалась, як ми це знаємо. Зокрема, саме історія України. Давайте згадаємо, коли ми навчалися в школах, то історія України – це був дуже такий тоненький підручник. І там якось так, коли я тоді звернув увагу, там згадка за Київську Русь, десь там трішечки за козаків, а тут вже і радянський період. Я собі думав, а де ж ця вся історія? Ну, правильно, якщо писати історію, треба розказувати. Треба розказувати про все, що відбувалося, і тут не уникнеш моментів, які стали причиною того, що ми попали під російський вплив. Ось, і тому історики добре, що вони займалися поглиблено вивченням саме історії. Що вони досліджували, хто її переписував, хто її неправильно подавав. А от відносно закону Божого, тут повинні займатися тим саме ті, хто і живуть у тому, і хто вивчають цей закон і можуть приблизно правильно його пояснити. Я не кажу, що ідеально, тому що можна буде так подумати, що хтось в ідеалі все знає. Ми смиряємося і ми кажемо, що все умовно, ну, але принаймні в нас є пояснення оцим законам. От, і це пояснення не від мене особисто, а це пояснення від екзегетів, від дослідників, від богословів. І для того, щоб щось пояснити, то проповідник, він узгоджує своє бачення із баченням церкви, з її повнотою, соборністю. Так, і читаємо далі. Тоді пішов Рецин, цар сирійський, і Факей, син Ремаліїн, цар ізраїльський, проти Єрусалима, щоб завоювати його. І тримали Ахаза в облозі, але подолати не могли. У той час Рецин, цар сирійський, повернув Сирії Елаф і вигнав юдеїв з Елафа. Ідумеяни вступили в Елаф і живуть там до цього дня. І послав Ахаз послів до Деглафеласара, царя Асирійського, сказати: раб твій, син твій, я. Прийди і захисти мене від руки царя Асирійського, від руки царя Ізраїльського, які повстали на мене. І взяв Ахаз срібло і золото, яке знаходилося в домі Господньому й у скарбницях дому царського, і послав цареві Асирійському в дарунок. Ну, знову ж таки, проблема з ворогом не може ніяких бути домовленостей. Ми це побачимо в подальшому. І потрібно уповати на Бога. Ну, але скільки істинного Бога забули, забули віру, забули цей духовний досвід, тепер надіються на допомогу язичських царів. Що з того вийде, ми зараз прочитаємо. І послухав його цар Асирійський, і пішов цар Асирійський у Дамаск, і взяв його, і переселив жителів його в Кир, а Рецина умертвив. І пішов цар Ахаз назустріч Феглаф-Ласару, царю Асирійському, у Дамаск, і побачив жертовник, що у Дамаску. І послав цар Ахаз до Урії, священника, зображення жертовника і креслення всього облаштування його. І побудував священник Урія жертовник за зразком, який надіслав цар Ахаз з Дамаска, і зробив так священник Урія до прибуття царя Ахаза з Дамаска. Ну, тобто, раз цар допоміг, то вже і вирішили догодити йому ще більше, і зробили жертовник якийсь на язичний зразок, і навіть до того залучили священника. Значить, священник – це тепер вже лише умовність, тому що це не є священник по закону Мойсея. Це священник лише вже тепер по традиції, який робить забаганки царя. І прийшов цар з Дамаска, і побачив цар жертовник, і підійшов цар до жертовника, і приніс на ньому жертву. Ну, йому це сподобалось. І спалив всепалення своє, і хлібне приношення, і зробив зливання своє, і окропив кров'ю мирної жертви свій жертовник. А мідний жертовник, що перед лицем Господнім, він пересунув від лицевої сторони храму, і з місця між жертовником новим і домом Господнім поставив його збоку від цього жертовника на північ. Ну, це все одно, якби якісь язичники прийшли до нашого храму, і ми би захотіли перед ними прислужитися, дозволили би їм поставити свого жертовника, а вони в свою чергу взяли би і прибрали б розп'яття з храму, престіл, зображення святих Божих угодників. От саме тут так і поступає той цар. І дав наказ цар Ахаз священникові Урії, сказавши: на великому жертовнику спалюй ранкове всепалення, і вечірнє хлібне приношення, і всепалення від царя, і хлібне приношення від нього, і всепалення від усіх людей з землі, і хлібне приношення від них, узливання від них, і всякою кров'ю всепалення, і всякою кров'ю жертв окроплю його, а жертовник мідний залишиться на мій розсуд. І зробив священник Урія все так, як наказав цар Ахаз. І обламав цар Ахаз обідки на підставах, і зняв з них умивальниці, і море зняв з мідних волів, що були під ним, і поставив його на кам'яну підлогу, і скасував критий суботній вхід, який побудували при храмі, і зовнішній царський вхід до дому Господнього заради царя сирійського. Інше про Ахаза, що він зробив, написано в літописі царів юдейських. І спочив Ахаз з батьками своїми, і похований з батьками своїми в місті Давидовому, і став царем Езекія, син його, замість нього. Тут давайте ми коротенько згадаємо, в християнських колах часто обговорюється проблема екумени, екуменізму. І для багатьох християн слово екуменізм рівносильний слову або є синонімом слова антихрист, відступництво, апостасія і так далі. Насправді, що таке екуменізм? Екуменізм, значить, це рух серед християн, які намагаються в чомусь знаходити спільні якісь моменти, знаходити спільні шляхи. Ну і зрозуміло, що тут постійно є богословські спори про те, наскільки далеко можна заходити у цьому спілкуванні. Ми знаємо, що євхаристійно ми можемо єднатися лише з православними. Чому ми про це не раз говорили? Ми не настільки досконалі, щоб давати собі абсолютну свободу і поступати як оцей цар, наліво-направо, придумуючи якісь свої нові форми служіння і з усіма, хто би цього не захотів. От тут з цим насправді є велика проблема.
І одна справа, якщо екуменізм, значить, має на меті зібрати воєдино християн, ну тут ще якесь може бути цьому виправдання. І знову ж таки, а навколо яких догматів мають об'єднуватися християни? І наскільки далеко може зайти оце коло, яке збирає у свою єдність християн? Тому що християни є традиційних церков, це православні, католики, далі йдуть протестанти і далі потім якісь харизматичні напрямки. Також є ті, хто якісь наполовину християни, ті, хто Бога не визнають у Тройці святій, так як визнають в християнських церквах. І тут є з цим проблема. Кого ми можемо називати навіть і християнами. Але ще більше може бути проблема, якщо ми, ну, якщо, верніше, ті, хто займається оцими екуменічними речами, якщо вони схочуть долучати також представників інших релігій. От, ну, можливо, я вам сьогодні забагато наговорив, от, ну, але ж оскільки, ну, тема глави сприяла цьому, щоб зачепити ці дві проблеми язичних дитячих жертвоприношень, також проблема екуменізму, ну, то ми і поговорили про це. Слава Господу Богу!